Кожного року жителі села Бирине стикаються з такою проблемою, що не можуть дістатися до Новгорода Сіверська, тому працівники М Н С перевозять їх на човні. В зв'язку з високим рівнем води в річці Десна тимчасово не функціонує наплавний понтонний міст біля міста Новгород-Сіверський. Майже щодоби вода піднімається вгору на два-три сантиметри. Тому сполучення трьох населених пунктів Биринської сільської ради з райцентром здійснюється за допомогою човнів працівниками М Н С.
В зв'язку з відсутністю транспортного та пішохідного сполучення і на прохання Біринської сільської ради працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій було організована лодочна переправа. Працює лодочний мотор, працює працівник е, по дві години в день, тобто з восьмої до дев'ятої і з шістнадцятої до сімнадцятої години. Тобто забезпечує перевезення населення, а також надання інших, іншої невідкладної допомоги.
Для людей це дуже зручно, адже якщо добиратися до Новгорода Сіверського через Шостку, по-перше, це далека відстань, а по-друге, це зайві витрати.
Переправа налажена. Звісно, добре. Тому що сьогодні навіть нас десь з Бірина жителів виїхало близько двадцять громадян. На зараз у нас медикаменти всі є в амбулаторії нашій. Е, Скора допомога машина також є. Продуктів харчування во всіх магазинах достатньо.
Людей, які щодня їздять у справах до міста, вистачає. Молодь також добирається до місця проживання на човні.
В этом году, как, э, как никогда, в, нам очень, очень хорошо помогают э, МЧСники, потому что, как э, вы видите, у нас э, в этом году через мосты пройти нельзя. На выходные домой приехали и столкнулись с такой э, проблемой, но что нам добраться некак. Пройти практически нельзя, но это только через Шостку. Через Шостку это большие затраты.
Щодо питання життєзабезпечення, то воно знаходиться під контролем селищної ради. Автомобільне сполучення, доставка хлібобулочних виробів та лікарських засобів до села здійснюється в об'їзд через Шостку, тому якихось серйозних проблем у жителів цих сіл поки що не виникало.